Ще один об'єкт у місті Вільнянськ. Тут укриття будує БК «Меткомінвест». До війни лише один державний контракт на 1 мільйон гривень. Досвіду жодного. Вартість метра укриття 65 тисяч. У комплекті бігові доріжки, велотренажери, ноутбуки, лазерний тир. Все під виглядом обладнання для шкільного укриття. Школи розташовані за 45 кілометрів від фронту. Керівниця «Місцеві дороги Запорізької області», що уклали контракт, колишня працівниця управління капітального будівництва Мелітополя. До війни місто контролював Федоров. Аудиторська служба формально розпочала перевірку, але досвід подібних перевірок показує: фіналу не буде. Матеріали зависнуть, а мільйони осядуть у звичних кишенях. І поки діти навчаються під звуки сирен, у прифронтовому Запоріжжі зводять укриття, в яких головне не захист, а прибуток. Якщо ви стали свідком зловживань у дитячих закладах або бачите, як бюджет перетворюють на бетон за трьохкратною ціною, повідомляйте. Система мовчить, доки її не зламають доказами. Як